Вітаємо на каналі Дерев'янко Фемілі! І сьогодні запрошуємо відвідати разом з нами головну браму стародавнього Києва, пам'ятку оборонної архітектури Київської Русі, одну з найдавніших датованих споруд Східної Європи та символ Києва – Золоті ворота. Щодо походження назви воріт існує дві версії. Перша з них пов'язує її із золотою банею Благовіщенської церкви, що височіла над ними. Друга версія наполягає на аналогії із золотими воротами, які вже існували тоді в столиці Візантії, місті Константинополь. Пам'ятка згадується у відомій літописній статті 1037 року, що розповідає про будівничу діяльність князя Ярослава Мудрого. Заложив Ярослав город, Великий Київ, а в города сього ворота є золоті. Заложив він також церкву Святої Софії, Премудрості Божої, митрополію, а потім церкву на Золотих воротах, кам'яну, Благовіщення Святої Богородиці. Таким чином, через ці ворота до міста мали приходити благі вісті. Нині ж ми бачимо реконструкцію, споруджену у 1982 році, але всередині неї все ще зберігаються руїни справжніх воріт. Всередині реконструйованого павільйону Золотих воріт розташовано експозицію, присвячену історії будівництва, існування та реконструкції головної брами стародавнього Києва. Найголовнішою частиною її є залишки стін воріт, що збереглися до нашого часу. Збудовані в XI столітті, зруйновані, в XVII столітті закопані. А у 1832 році археологами проведено археологічні розкопки Золотих воріт. І до 1982 року, коли було збудовано павільйон, стіни стояли просто неба. До стін першої половини XI століття в окремих місцях примикає пізніша кладка, виконана також у змішаній техніці, але вона дещо різниться від первісної товщиною плінфи і кольором розчину. Це сліди ремонту воріт, проведеного у XII столітті. Сьогодні нам пощастило потрапити ще й на виставку живопису, яка саме проходить тут. На виставці представлені надзвичайно красиві ікони, створені студентами Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури.
Також всередині павільйону добре видно бокові стіни проїзду, що примикали в давнину до валу і були позбавлені декоративного оброблення. На них видно відбитки колод внутрішньовалових конструкцій, що складалися з великого й малого зрубів, до якого входило 9 клітей з товстих колод і заповнених землею. З боку поля перед воротами проходив рів глибиною 8 метрів. Сліди цього рову можна побачити і сьогодні у перепаді рівня Золотоворітського проїзду. У музеї можна також побачити як макет руїни Золотих воріт, так і реконструкцію Золотих воріт. Усе виглядає надзвичайно реалістично. Всередині музею є багато оглядових майданчиків, на які ми зараз піднімемося. Ось і перший вихід. З нього відкривається гарний краєвид на місто та сам музей. А ми піднімаємося ще вище і бачимо унікальні фрагменти фресок, залишки штукатурки та мозаїчної смальти, що датуються X-XII століттями.
Неподалік ще один вихід на оглядовий майданчик. Як я вже згадувала, таких майданчиків тут чимало. Кожен відкриває новий ракурс на історію та архітектуру. Ми ж піднімаємося на саму вершину до надбрамної церкви. Тут, біля входу до церкви, також є оглядовий майданчик, мабуть, один з найбільших у музеї. Надбрамну церкву відтворено у вигляді тринавного чотиристовпного однобанного храму. В архітектурному декорі фасадів використано орнаменти з цегли, властиві для будівель того періоду. Підлогу храму прикрашено мозаїкою, малюнок якої виконано за мотивами стародавньої підлоги Софії Київської. При реконструкції пам'ятки відтворено відрізки валів, що примикали до вежі. Із зовнішнього боку вони мають обдерновані укоси, поверху валу проходять дерев'яні заборола. На торцях умовно показано внутрішньовалові конструкції. З боку міста на фасаді можна побачити складські приміщення, розташовані в давнину в крайніх зрубах валу. Ось і завершилася наша подорож до музею «Золоті ворота», унікальної пам'ятки, що нагадує нам про велич і могутність людської творчості. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте вподобайку, залишайте коментар та підписуйтеся на наш канал. До нових зустрічей на каналі Дерев'янко Фемілі!